Вдягни свою чудову вишиванку, а українська вишиванка диво, у ній народу кот його душі, і кожному у ній зручно і красиво. Вдягнути ж, вишиванку, поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все: ліс, гори і долина, і річечка, маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, й батько, пам'ятай про це, і хліб на вишиванні мрушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що усе світ повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку, і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.